Я не знаю навіть, на які ми можемо піти поступки. Ні на які. Ні. Я вважаю, що нічим не можна поступатися. Якщо території, то ні. Так що тоді не зрозуміло, за що загинули ті люди, які загинули.
Мабуть, території. Це поступка єдина, бо життя людини найголовніше. Дуже жалко, шкода хлопців, які загинули, так ще які можуть загинути, тому, на жаль, території. Маємо поступитись.
Я тільки за перемогу. Будь-якою ціною. Хочеться, щоб не надто багато життів поклали, але за перемогу. Тільки за неї.
Поступки? Я думаю, що ні. Я думаю, що треба тих кацапів додавлювати і все. Бо вони ж не вміють розмовляти, розумієте? Вони тільки на силу. Він же, Путін каже, тільки сила, віддайте те, що я завоював. А як же на таке йти? Нельзя на таке йти.
Надо мир. Хватит вже цих воїн, хватит смертей. Ці діти погибають. Обязательно мир. Ну, хай Донбасс уже забирает, хай Крым забирает, но оставят нас в покое. Що ж це таке?
Поступки не знаю, важко сказати, тому що віддати просто ті території, які зараз окуповані, з одного боку, це дуже неправильно, тому що люди за них загинули. Так, тому, мабуть, треба боротися, але все це якось закінчувати, тому що дуже жалко тих життів, які ще можуть полягти.
Ну, я думаю, що треба йти на якісь умови, тому що гибнуть люди, мирні жителі. Я думаю, що ті, які окуповані території, ну, ми їх не доб'ємося, і їх треба, не знаю, ну, віддати. Це потрібно якось рішати це, тому що діти.